Привіт-привіт всім! Я вас вітаю на каналі Зоя Соляник. Запрошую до перегляду мого власного марафону. І так, я хочу розпочати на цьому тижні марафон, щоб було цікавіше, тому що на цьому тижні переді мною лежить задача зв'язати три пари рукавів. Тобто мені треба зв'язати шість рукавів. А так як я в'яжу е, два рукава одночасно, рахувати, записувати, збиватися дуже-дуже важко мені над цим, я не люблю, то я буду в'язати свої рукавчики два рази. До сьогоднішнього дня в мене вже намотана ниточка, так як я в'яжу з бобінного. Светрики ви бачили в минулих відео, які я вже над якими працювала. І так, в мене є такі два бежеві рукава. Перед стартом я розрахувала і всі рукава набрала і пров'язала по два рядочки. Значить, це мій бежевий светрик для доні, який я вже в'яжу рік, але все-таки рукавам бути. Ось початок мого, моїх рукавів. Ось два рукава, намотані два клубочки. І це в мене старт. Тут намотано дві ниточки, а я в'яжу шість ниточок. В'яжу з допомогою петлі. Це моя перша робота. Другою моєю роботою є мій білий светр, я його називала, але він, бачите, такий, е, ниточка є веселкова, різнокольорна. Теж я розпочала, пров'язала два рядочки. Ось, намотала ниточку, тут ниточка намотана відразу. Ось складень дуже багато. Я з двох бобінок, а три, у дев'ять ниточок намотана ця ниточка. Ось це готовий мій другий проект, друга пара рукавів. Ось я їх одночасно буду в'язати. Я по ходу буду додавати. Як ви бачите, тут резиночка носить декоративний характер, тільки щоб не завертався, я її зв'яжу просто як елемент декору. Це мій другий проект, друга пара рукавів. І третьою парою рукавів є мій олив, е, рукава для мого оливкового кардигана. Тут теж в мене розпочато. Е, тут я, якщо минулі два я розпочинала з допом... резиночкою два на два, то даний проект я розпочинаю е, Як, хустковою в'язкою. Хустковою в'язкою теж пров'язала два рядочки виворітніми петлями. Тобто у мене є два рядочки е, хусткової в'язки. Тут теж намотано два бунтики. І буду в'язати е, ці, ці рукавчики теж. Так, ось такий у мене старт. Я планую кожного ранку підключатися і показувати вам, що мені вдалося за день пов'язати рукава. І так, до зустрічі за секундочку. Всім бажаю більше часу на улюблене хобі. Не перемикайтесь. Привіт-привіт всім! І так, марафон рукавів продовжується. Я вчора не змогла підключитися. Вчора було п'ятнадцяте, сьогодні вже шістнадцяте, сьогодні середа. Вчора я... У нас був медогляд, який треба було пройти. Жара на вулиці, але дорога сімдесят кілометрів. В одну сторону, то їздили на медогляд, і після такого ходіння по муках я не змогла більше ні в'язати, ні відео записувати, взагалі нічого. І так, е, показую, що ж в мене є. Вчора я навіть не брала спицю руку. Я ось зараз ставлю маркер і продовжую свій марафон. Марафон рукавів. Так, мій білий е, веселковий светр, рукавчики ось на такому етапі, але ж розпочаті, і я їх в'язала все-таки в понеділок. Наступний це светр для доні. Теж розпочатий, і теж я їх в'язала. Ставлю теж маркерочок ось мій. Після старту, якого було два рядочки, я в'язала. Я вам показую, що ж таки я все-таки пов'язала. Ось так. Є. Є ще мій оливковий кардиган. Я теж пров'язала. І ви знаєте, пров'язала я, тут не хочу я резиночку, тут у мене чотири, шість рядочків платочної хусткової в'язки я зв'язала. І почала в'язати ось це лицево. Зразу візерунок, який у мене йде і по самому тілу кардигана, я почала в'язати. І ви знаєте, коли не рахувала, просто порахувала, скільки мені треба петель, а ніяк не пов'язувала з візерунком. Коли я почала роз...
петлі на візерунок, підбер... в'язати візерунок, в мене вийшло, що я ідеально набрала кількість петель. Так що ось таке ставлю і тут маркерочок. Зараз, о, дістала ще одну лампочку, поставлю маркерочок, і це у мене буде наступне в'язання. Ось у мене три, три пари рукавів, і я приступаю до в'язання. Сьогодні ранок середи, і я буду працювати над своїми рукавчиками. Ось такі, такі у мене просування у марафоні. Не перемикайтесь. Всім скорішої перемоги. Тримайтеся. Новини викликають е, дуже страшні, дуже вибивають з колеї. Але ми тримаємося і всім нам швидшої перемоги. Привіт-привіт! Сьогодні в нас п'ятниця, і я знову підключилася у своєму особистому марафоні е, в'яжемо рукав. І так, е, у мене три пари рукавів. Може, я не в такому порядку, але вам зараз буду розповідати, що ж мої рукавчики поробляють. І так, перший мій рукавчик, перша моя пара — це до оливкового кардигану. І, і я ось пров'язала за два дні, бо у нас було в середу підключення, сім сантиметрів. Сьогодні я теж ставлю маркерочок і буду продовжувати в'язати рукава. Наступне підключення я планую в неділю, але вже починається картопелька, то не знаю, дуже б хотілося хоча б одну пару рукавів все-таки дов'язати. І так, ось у мене стоїть маркерочок, сім сантиметрів за два дні зв'язано мого оливкового кардигана, вірніше рукавчиків до оливкового кардигана. Наступний у мене йде светр для доні, маркер ось у мене жовтенький, було трішечки зв'язано лише резиночки. Ось дивіться, який я. Я буду такі, ну воно виходить не от, то я думаю, я виперу і зміниться. Розгладяться петелечки. Червоні маркерочки, то в мене а, я рахую, де мені робити перехрещення, як додати. Я додаю в кожному восьмому рядочку, роблю перехрест і те саме додавання рук, по боках рукавів. Ось зв'язано якраз чотирнадцять сантиметрів. Ставлю я зелений маркерочок, так як, а в принципі, да, зелений ставлю маркерочок, який я не буду. У звітному відео покажу, як же у мене відбувалося просування.
І так, зелений маркерочок я поставила і буду працювати. Хоча б за ці два дні ті самі чотирнадцять сантиметрів мені все-таки зв'язати. Ось це мій светрик для доні, рухаються рукавчики. І мій білий веселковий е, светрик теж рухається рукавчик. І тут я зв'язала тринадцять сантиметрів. І ставлю ще ось такий, ось стоїть маркерочок, ставлю ще один оранжевенький маркерочок. Це буде мій наступна пара рукавів. Отже, я працюю з цими трьома парами рукавів. Е, наступне буде підключення уже в неділю. І я покажу, що ж вдасться чи не вдасться мені хоча б завершити одну пару рукавів. Ну, довжина рукава як мінімум п'ятдесят сантиметрів повинна бути, то завершувати. Мабуть, треба переключитися мені на одну пару і в'язати лише одну пару рукавів. Але побачимо, як буде і що буде. Не перемикайтесь, підключуся за секундочку. Всім бажаю більше часу на улюблене хобі. Привіт-привіт всім! Вас вітає вже вечір неділі. Сьогодні добіг до кінця мій особистий марафон по вив'язуванню рукавів. І так, що ж мені вдалося пов'язати? Так, светрик для доні я зв'язала двадцять чотири сантиметри. Це доволі непогано. Якщо треба, десь приблизно до п'ятдесяти сантиметрів. Я тут додаю кожному восьмому рядочку з двох сторін, щоб був такий широкенький рукавчик. І буду працювати далі. Але наступний тиждень не думаю, що буде продуктивний, тому що починаються і серпневі всі освітянські заходи, і картошку копання ніхто не відміняв. Але я дуже задоволена цим своїм марафоном. І так, один готовий рукав двадцять чотири сантиметри. Тепер мій білий светр, як я його називаю, хоча він, бачите, не білий. Він теж Пров'язано рукав, і тут пров'язано двадцять, ну, якщо розтягнеться, двадцять дев'ять-тридцять сантиметрів мій рукав готовий, теж близько п'ятдесят сантиметрів, я буду міряти чуть пізніше, але є. І мій оливковий кардиган має рукавчик, найкоротший рукавчик, і тут усього пров'язано одинадцять сантиметрів. Але я скажу вам так, навіть проводячи свій особистий марафон, я працювала з рукавами, незважаючи на спеку, незважаючи на вчорашні події, які дуже-дуже вивели з коліїни. Саме Чернігів – це місто, в якому я навчалася, це наш обласний центр. І дуже-дуже співчуваю всім постраждалим, дуже співчуваю тим рідним, які б втратили своїх рідних. Це неможливо. Неможливо це перенести, але треба жити далі. І так, марафон дуже добре. Я сама себе стимулювала для того, щоб е, в'язати рукавчики. І рукавчики все-таки в'язалися і доволі добре просунулися. Всім бажаю скорішої нашої перемоги, більше часу на улюблене хобі. До зустрічі в наступних відео.